Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні знову тепло, знову хочеться на вулицю. Сонечка немає, а працювати все рівно хочеться. Чую, в гаражі Сергій Володимирович щось тут цюкає. Зараз я тихенько підійду, подивлюся, які в нього на сьогодні плани. Зараз ми його. Опа! А що тут робиться?
Привет. Всем привет. Що делаем?
Що робимо?
Ну, що ми робимо? У нас сьогодні неділя, вихідний день, і ми відпочиваємо. <laughs> Да. Ну, а насправді ми очікуємо наш ліс, який ми замовили. Должні нам привезти. Шлакоблок, як ви бачили, ми вже вивезли. От. Осталося прийняти нам ліс. Ну, а щоб прийняти ліс, коли його будуть складати, між балками, між досками треба, щоб була така перемичка. Правильно? На що буде лягати ліс.
Перекладинка.
І ось цим я і займаюся, готую, так сказати, рейки під доски, під балки. Це в нас така досточка гарненька. Це коли ми заказували. Що ми замовляли?
Коптільня, коли прийшла, от вони її.
Коптільню. От, коли прийшла коптільня, була така коробка. В такій коробці була ця коптільня, гарна така рейка. От ми її і використаємо. Ну і там іще кое-що, може, познаходимо. Такі досточки трошки більше метра хватить. Ну і маленькі на підкладку.
Підійдуть, да?
Так. Ну, а потім будемо далі займатися. Сьогодні ми, як ми відпочиваємо? По плану вихідного дня у нас сьогодні заготовка рейок під ліс, щоб прийняти ліс. Плюс треба полагодити світло. Плюс замок на дверях полагодити треба. Ну, а там робота дурних любить. Да? Так що поїхали, работаємо. Працюємо. Вирішили ми розібрати цю тепличку маленьку. По-перше, це батьки займалися колись, потім довгий період часу не займалися теплицями. І вони просто стоять собі і гніють. Ну, ми з Леною вирішили, що нам теплички не потрібні, тим більше вони вже в такому аварійному стані. І ми вирішили їх розібрати. Ну, а на це місце буде складений наш ліс. Так?
Да. Да.
Так що розбираємо. А ці всі труби, всі ці прути, мабуть, подивлюся, вони не дуже в гарному стані. Підуть вони, як будемо робити фундамент під сарай, підуть вони на арміровку. Будемо ними армірувати.
Скорее всего, це буде так. Все, розбираємо, працюємо. Ви дивіться, зараз є, через хвилину не буде. Ну ось і все, була тепличка, її немає. Ми з Лінусею бистренько чирк-чирк-чирк, і воно сложили, вже вся лежить, воно вона.
Була така велика, стала така маленька.
Хороші прутики, хороші там эти, підуть на фундамент, на цоколь, просто бомба. Тут виложили отакі рами у нас старі в іконі, на них ляже доски, отак ліс через перекладинку. Укутається клійоночкою зверху і буде отак бомба. Так що містечко для ліса теж приготовили. У нас взагалі чітко так. І шлакоблок весь так чітко став в ліс за двором в полісадничку. І ліс сюди ляже. Ну, а сарайчик у нас же ж буде отут буквочкою Г. Отак от же ж, як я вам і казав. Буде длина 15, а отак буде длина 5. Ширина тут буде 6, а там буде 4. Так що готуємося потихеньку. Пішли глянемо, що там з цим нашим сарайчиком, з нашими
Стоять колони.
Колоночки наші стоять. Все добре, все чудово і гарно. Так. Мені там коментарі писала одна людина, що квадрат трубу треба було поставити на ребро, так би було, ну, більше жорсткость. Ну, я йому там відписався цій людині, що я пробував і так, і так, різниці нема, великої нагрузки тут немає, так що все держиться, дивіться, нічого не шатається. Колона стоїть, та, що ми викладали, застила вже, все чудово. Ну, ця трошки негарна, тому що ми її просто обрубали, як вийшло, і все. Чого вона не гарна, то що вона ж клалась не як колона, а як стіна. Вот. Ну нічого, я думаю, в такому мальовничому місці 10 поросюшок у нас тут стане аж бігом. Ну, для початку, поки ми побудуємо наш основний сарай в цьому році. А потім подивимось, потім, мабуть, я ж казав, вже буде бролірятничок тут. Ось такі справи. Так, зараз підемо, пішли, покажу. Проблемка у нас одна тут вискочила. Така. Світу тільки бац і не стало. В чому проблема? А воно отут ось на туалет, бачите, провод старий, заіскрило. Зараз я відключу електроенергію на счётчику.
Соединю, поремонтую. Ну, а потім треба ручку на дверях зробити. А далі не знаю. Будемо посмотреть.
Дощ іде. І спортив нам всі плани.
Дощ іде, да, дощ іде, іспортив всю роботу. В хату не хочеться йти. Наверно, зараз закончимо з електрикою, з ручкою. Заберу Лінусю та поїдемо в місто. Да, Лінусь?
Да.
Поїдемо прогуляємося, подивимося. Може, ми комусь сподобаємося, може, нам хтось сподобається.
<laughs>
Ось такі справи. Так, добре, друзі, ну що сказати. Показувати вам, як ми будемо робити світло, ну, провод скручувати, смисл який. Як розкрутити два шурупа і просто поправити ручку. Ну, тут теж смисла немає, да? Тому, мабуть, ось таке коротеньке відео у нас вийшло.
Ми пок...
Ми так показали, чим ми займаємося в наш вихідний день. Робота є, але погода трішки, да, робота трішки не дозволяє.
А так хотілося поспати.
Хотілося поспати. Думали, будемо вихідний, будемо спати. Ага, та вже ж, да. Коли вже воно в привичку війшло, рано вставати, то вже не сильно й виспишся. Все одно, як на роботу думаєш, ну да, ох, поспать би. А в вихідний день схвачуєшся в ту же годину, що і на роботу йти. Ну, ось так, вроді поки без особих змін у нас. Потихеньку готуємося до будівництва, а далі все будете бачити. На все добре, всім дякую, всім пока-пока. Слава Україні, героям слава!
Героям слава.